Вітаю всіх в цей чудовий зимовий день! Сьогодні буде створення персонажу, і не просто так, бо сьогодні в мене відео колаборація «Зимові символи». Це колаборація україномовних сімерок, мета якої додати вам святкового настрою. Нашою метою було обрати символи зими, зимових свят тощо і створити їх гуманізацію чи, скоріше, сімізацію гри. Так, як ми це бачимо і як ми вважаємо за потрібне. Моєю темою була зірка. Інших учасниць цієї колаборації ви зараз можете бачити на екрані. Ну що ж, перейдемо до власне створення персонажу.
І знову вітаю! Сьогодні в нас буде незвичайне відео, тому що я вирішила показати своє обличчя, показати ось ці чудові вуха і усі, які світяться, ось ці чудові гірлянди, які світяться на фоні. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Якщо ви дивитесь це після свят, вітаю з святами, що прийшли. Якщо ви не святкуєте, то просто вітаю з тим, що день нарешті буде довшим, я не знаю. Ха. Що ж, коли я взяла тему зірка, перша ідея в мене була взяти щось, ну, я не знаю, щось отаке от, отаке, отаке от, знаєте. Але я подумала, ні, я зроблю щось більш традиційне, зосереджуся на ідеї надії, зосереджуся на тому, що зірка сяє в темряві і все таке інше. А, і давайте я, в принципі, щоб було якось цікавіше, розповім про символізм зірки, допоки прискорений CAS вам показується, як робиться сімка. А пізніше буде все в моїй галереї, я залишу в коментарях під відео, ось так, ось так скоріше я покажу. А в коментарях під відео я залишу посилання на свою галерею, точніше свій нік в галереї Сімськи, ви зможете взяти і сі сі-шний варіант сімки, і варіант без сі сі. І дуже дякую за перегляд, і давайте я перейду вже до, власне, опису символізму зірки і чому я її, власне, обрала. Знаєте, різдвяна зірка – це той символ, який під час зимових свят сяє яскравіше, ніж лампочка на гірлянді. Ну ось, як в моїй гірлянді, головне, щоб вона сяяла. А, і несе цей символ в собі справжній дух світла, надії, нового початку. У християнській традиції вона нагадує про ту знаменну ніч, коли волхви, тобто мудреці, дивлячись на зірку, подумали: ого, оце якесь важливе місце, треба подивитися, що там відбувається, там, де оця зірка сяє. А там було не просто так, там народжувався Ісус Христос, ну як нам каже легенда, тобто мене там не було, я не знаю, як там було, і чи вони викликали Убер до Віфлеєма, чи що.
А, але ж не будемо забувати, що символіка зірки сягає язичницьких часів, коли люди бачили в кожній зірочці щось магічне. Зимове сонцестояння було великим святом, темрява відступає, світло перемагає, і навіть природа каже: досить спати, час починати новий рік. Так що зірка була своєрідним лайком від Всесвіту за успішний перехід до довших днів. Ви, ви змогли це пережити, переживіть ще трошки зими, ви молодці. Сьогодні різдвяна зірка – це і символ на ялинці, і обов'язковий елемент святкової атмосфери. Це те, що нагадує, навіть якщо наш святковий стіл перевантажений мандаринами і салатами, трохи духовного світла та жартівливого настрою зроблять свято справжнім. Ну і зірка підкаже шлях, якщо не до Віфлеєму, то принаймні до найближчого столу з десертом, ну чи до ялинки, під якою лежать подарунки. Це така справа. Тож, а я сподіваюся, вам, в принципі, подобається, як я роблю цю сімку. Я, мені здається, трошки захопилася, додаючи зіркових елементів. Але, власне, чому б і ні, тому що вона виглядає доволі непогано. Не забудьте, до речі, з колаборацією, тому що це ж, цей CAS – це ж не моя особиста прям якась думка. Ми вирішили зробити колаборацію. Я нагадую про те, що я казала в самому початку відео. Ми вирішили зробити колаборацію з іншими сімерами. І, будь ласка, подивіться їх відео про інші зимові символи, вони які-небудь святкові, які-небудь чисто зимові, які-небудь, можливо, щось цікаве. А я залишу посилання знову ж всі унизу. І сподіваюся, ви перейдете, ви подивитеся, ви поставите лайки, прокоментуєте. Мене теж, до речі, можна коментувати і потрібно коментувати, тому що я завжди люблю коментарі. В принципі, будь-які, тільки не русняві. Е, ну, можна русняві, але я, скоріш за все, їх повидаляю. Тож, будьте обережні з цим. Отже, я навіть не знаю, що, власне, ще сказати. Дякую за перегляд, дякую за те, що були зі мною, дякую, що подивилися відео, послухали мене, подивились на мене. Можливо, хтось мене вперше побачив. Хоча в мене там були ще, було ще відео, де я сиділа на трансляції з, з камерою. Але я реально сподіваюся, що, можливо, в наступному році буде більше відео з моїм обличчям, але це як вийде. Дякую ще раз, гарних вам свят, бережіть себе, бувайте!
Власне, я тут з'ясувала, що в мене лишається зайвих дві хвилини, в які теж можна щось розповісти. Тож тепер я продовжу вже без відео і розповім вам про сімку, яку я створювала. Вінтерстар, на мою думку, це щось з тих типів окультів, яких в Sims ще не існує і навряд чи буде існувати. Вона не є спелкастеркою і навіть не дитина батька зими. Вона скоріше його двоюрідна небога, чи якась інша родичка, чи щось з їх родини, з їх типажу. Зазвичай в будь-які інші дні, окрім зимових свят, Вінтер здається звичайною сімською дівчиною. Вона дуже товариська, проте одночасно дуже емоційна. Вінтер любить спілкування та завжди приносить надію іншим людям навколо себе. Можливо, в неї є деяка обсесія до зіркових символів, але не прям дуже сильна. А ось в зимові свята Вінтер змінюється. Її крила та зірковий німб стають видимим усім навколо, і в неї з'являється магічна здібність допомагати знаходити бажане та й просто дарувати удачу тим, хто її оточує і хто добре до неї відноситься. Отака в мене вийшла сімка з сі сі і без сі сі. Обидва варіанти лежать в моїй галереї, посилання на неї я також залишу в коментарях до відео, і ви зможете зайти і її завантажити, мені буде дуже приємно. Обов'язково зайдіть, також подивіться відео інших сімерок з нашої колаборації. Я залишу посилання на плейлист та їхні канали та мережі теж в коментарях під відео. Люблю вас всіх, зі святами, бувайте і бережіть себе!